Світ раптово завмер, ніби хтось натиснув на невидиму паузу. Люди довкола продовжують кудись іти, говорити, сміятися, але все це десь там, за склом. Ти стоїш у центрі цього натовпу, мов прибитий до місця, і чуєш лише одне – свій подих, важкий, нерівний, і глухий, напружений стукіт серця, який лунає у вухах, наче удари барабана. Тиша стає майже фізичною. Вона тисне на плечі, вгризається в груди, витісняє повітря. І ця тиша важча за будь-який крик, бо крик ти міг би почути і відреагувати, а тут тільки порожнеча. Втрата. Вона завжди приходить раптово, навіть якщо ти місяцями готував себе до найгіршого. Навіть якщо ти переконував себе «я готовий». Ні, ти ніколи не готовий. Іноді це смерть людини, яку ти любив більше за себе. Іноді крах мрії, над якою ти працював роками, жертвуючи часом, сном, друзями. А буває просто момент, коли твоє життя, яке так довго йшло у правильному напрямку, раптом збивається з курсу, і ти не розумієш, куди тепер іти. У такій миті питання виникає саме, без запрошення. Воно не проситься, воно вривається в голову, б'є просто в груди, обпікає зсередини. Що тепер? Як жити далі? І тут важко знайти слова. Але стоїки вміли відповідати на нього так, що ці слова не просто заспокоювали, вони змінювали життя, без пафосу, без пустих обіцянок. Просто істина, перевірена тисячами років.
Ти не завжди можеш обрати, що станеться, але ти завжди можеш обрати, ким ти станеш після цього.
Перший крок – прийняти неминуче. У дитинстві ми віримо, що світ справедливий. Ми думаємо, якщо я буду хорошим, допоможу іншим, зроблю все правильно, погане мене обійде стороною. Ми мріємо про стабільність, впевненість у завтрашньому дні, про життя, де наші зусилля завжди винагороджуються. Але дорослішання приносить гірку, але важливу істину – світ не обіцяє справедливості. Життя приходить із втратами, розчаруваннями і несподіваними поворотами, і ніщо не підготовить тебе повністю до цього удару. Епіктет сказав:
Не події тривожать нас, а наше судження про них.
Ці слова спочатку здаються простими, але коли вони доходять до серця, вони змінюють сприйняття. Бо ось ти сидиш у кімнаті, де ще вчора лунав сміх і тепло, де запах кави і голос близької людини створювали відчуття дому. Тепер там лише тінь від світла у вікні, відлуння порожнечі та тиша, яка здається важчою за камінь. Ти намагаєшся зрозуміти, чому. Шукаєш логіку там, де її немає. І тут стоїцизм пропонує інший шлях.
Не питай чому. Прийми, що сталося. Це частина закону життя.
Коли ти перестаєш сперечатися з реальністю, відбувається дивне. Біль не зникає, але він більше не хаотичний, не диктує паніку і розпач. Він стає емоцією, яку можна виміряти, розкласти на частини і прожити. Він стає чимось, що можна витримати, чимось, що формує тебе, надає сил рухатися далі. Бо прийняття – це не капітуляція. Це перший крок до внутрішньої свободи, до сили, яку ти ще не усвідомив у собі. Другий крок – дивитися на біль як на вчителя. У грецьких школах стоїків біль ніколи не вважався ворогом. Його не уникали, не ховали від нього. Він був наставником, тихим, суворим учителем, який приходить у моменти, коли інші поради безсилі. Як холод загартовує тіло, так втрати і страждання загартовують душу, роблять її стійкішою, більш усвідомленою, здатною не лише витримати шторм, а й перетворити його на власний шлях. Ти згадуєш ті моменти, коли здавалось, що сил більше немає, коли кожен рух дався через величезний опір, коли серце хотіло зупинитись, а думки кричали «Здайся!». Але ти все одно вставав, крок за кроком, і ще один. Кожен рух ставав маленькою перемогою над собою, кожен крок – доказом того, що біль не контролює тебе, а лише показує межі, які можна переступити. Марк Аврелій писав:
Те, що стоїть на заваді, стає шляхом.
у цих словах сила, яка змінює сприйняття втрат. Твій біль – це не кінець, не тупик, не порожнеча. Це двері, які відкривають нові горизонти твого внутрішнього світу. І якщо ти матимеш сміливість відкрити їх, уважно вдивляючись у тіні світло, то побачиш за ними новий рівень себе. Ти зрозумієш, що біль – це не покарання, а навчання, не ворог, а провідник, що веде до сили, яку ніхто не може відібрати.
Крок три. Мементо морі. Стоїки часто повторювали «мементо морі». Пам'ятай про смерть. Це не нагадування про страх чи кінець, а заклик до життя з повною ясністю і усвідомленням. Не для того, щоб ховатися у тривозі, а щоб цінувати кожен подих, кожну мить, кожну можливість проявити себе. Ми звикли вважати, що завтра обов'язково настане. Але життя непередбачуване, крихке й швидкоплинне. Кожен день – це подарунок, а не гарантія, і тільки від нас залежить, чи скористаємося ним повністю. І ось ти тримаєш у руках стару фотографію. Людей, моменти, сміх, дотики, слова – все це вже в минулому, у пам'яті, у серці. Ти можеш відчути біль втрати, але стоїцизм навчає дивитися ширше. Ці моменти ніколи не повторяться, але вони залишаються твоїм багатством. Замість того, щоб тонути у жалю чи самозвинуваченнях, стоїцизм говорить пошепки.
Дякую за те, що це взагалі існувало.
Бо навіть якщо ти щось втратив, ти мав. І це вже безцінне багатство, яке ніхто і ніколи не зможе забрати. Кожна мить, яку ти прожив повноцінно, робить тебе сильнішим, мудрішим і здатним рухатися далі. Четвертий крок. Жити згідно з чеснотами. Коли все навколо валиться, коли світ виглядає холодним і жорстоким, легко загубити себе. Легко дозволити гніву, розчаруванню чи байдужості заповнити серце, перетворивши його на камінь. Кожна втрата, кожен удар долі може зробити нас цинічними, озлобленими або байдужими до самого життя. Але стоїки навчили, що справжній виклик – залишатися вірним своїм принципам навіть тоді, коли життя безжалісне. Не просто дотримуватися правил, а жити чеснотами в серці. Чотири головні чесноти – мудрість, мужність, справедливість і стриманість. Це не просто гарні слова. Вони якорі, які утримують тебе на плаву під час шторму, направляють у хаосі, допомагають не втратити себе і діяти всупереч страху чи болю. Запитай себе глибоко, що зробила б людина, якою я прагну стати? І зроби саме це. Не тому, що легко, не тому, що хтось дивиться, а тому, що інакше ти ризикуєш втратити більше, ніж уже втратив. Коли ти обираєш чесноти, ти повертаєш собі контроль, ти перетворюєш біль на силу, а втрати на кроки, що ведуть до справжнього себе.
П'ятий крок – перетворити втрату на сенс. Сенека казав.
Той, хто має для чого жити, витримає майже будь-яке як.
Ці слова як світло в темряві, яке показує шлях навіть тоді, коли здається, що все втрачено. Біль може здаватися безмежною прірвою, але він також може стати родючим ґрунтом, з якого проростає нове життя, нова сила, нове значення. Твій біль може перетворитися на сад, який ти доглядаєш щодня. Кожен маленький крок, кожна дія, навіть найменша, стає добривом для цього саду. Ти можеш замкнутись у собі, сховавшись за стінами розпачу, а можеш направити свою енергію на створення чогось більшого, ніж ти сам. Це може бути допомога іншій людині, створення проекту, який змінює життя оточуючих, або внесок у щось, що залишить слід у світі, навіть якщо це лише один маленький крок для однієї душі. Коли твоя дія виходить за межі тебе, твоя втрата перестає бути лише болем. Вона стає історією сили, мужності та сенсу, історією, яка може надихнути інших. І, можливо, колись хтось, переживши власну темряву, згадає твої слова, твої вчинки, твою стійкість. І це допоможе йому знайти в собі сили, зробити крок уперед, розпочати шлях до свого власного саду життя. Твій біль перетворюється на світло. Світло, яке веде не тільки тебе, а й тих, хто йде за тобою. Світло після темряви. Втрати неминучі. Вони приходять раптово, без попередження, змітають все, що ти вважав звичним, і залишають після себе порожнечу, що здається безмежною. Ми не можемо уникнути цього болю, але можемо змінити те, ким він робить нас. Стоїцизм не дає чарівної пігулки, щоб стерти страждання. Він не обіцяє легких шляхів. Він вчить жити з болем, перетворювати його на джерело сили, на фундамент для росту, на світло, яке виходить із темряви. Коли ти приймаєш це, світ більше не здається ворогом, він стає вчителем, і кожна втрата перетворюється на урок мужності, терпіння і внутрішньої свободи. І тоді приходить момент прозріння. Навіть у найтемнішій миті є світло, воно тихе, але постійне. Воно не залежить від обставин, не зникає з чужими словами чи втраченими можливостями. Це світло всередині тебе. Ти бачиш його у своєму диханні, у кроці вперед, у рішенні жити далі, навіть коли все здавалося втрачено. І це світло – ти сам. Твоя стійкість, твоя мужність, твоя здатність перетворювати біль на сенс, твої дії, що допомагають не тільки тобі, а й іншим. Ось що робить тебе сильнішим, ось що дає життя новому дню.
Кожен крок уперед, навіть маленький, це перемога над темрявою, це твоя власна перемога, яку ніхто не зможе відняти. Підпишись на Стимулус, щоб разом відкривати глибину життя. Постав вподобайку, нехай ця енергія живе далі. Поділись відео з тими, кому зараз потрібна підтримка. І залиш коментар. Твій досвід може надихнути когось зробити перший крок. Бо навіть після втрати завжди є новий день. І ти його частина, ти світло, що продовжує світити.